Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Готую їжу із Pinterest". Тобто в цьому відео ми будемо готувати необичні страви, які, може, ви не знали, як вони готуються. В кінці відео я буду вам показувати, які ми страви зготували. Так що додивляйтесь це відео до кінця. В цьому відео ми будемо робити 12 страв. Тобто 12 страв я брала ідейку з Pinterest. Так що давайте поїхали знімати це відео. Перша наша страва, нам треба для цього рис і риба. Відкриваємо наш холодильник, беремо рис. Можете ідейки брати, не знаю, типу готувати страви такі самі, які я в цьому відео готую. Ми вже взяли рис і рибу, і нам це все треба з'єднати, і у нас вийде якась, ну, страва чи що. Давайте зараз попробуємо. Рис і риба. Вау! І у нас вийшов такий от рол. Або суша. Я навіть не знаю, як це назвати, але дуже гарно, я вам так скажу. Для другої ідейки, для другої страви нам треба рис і огірок. Беремо рис і огірок. Рис і огірок. І зараз ми будемо дивитися, яка у мене страва вийде з цих продуктів. Беремо огірок і рис. І у нас вийшов такий от, я не знаю, як це сказати, типа рол чи що. Но він дуже гарний, я вам так скажу. Для третьої страви нам треба картошка і ковбаса. Беремо ковбасу і беремо картопельку. І зараз ми побачимо, яка у мене страва вийде. З'єднуємо це все. І у мене така вийшла пюрешка, горох і ковбаска. Дуже прикольно, і це, ну, красивий завтрак буде, наприклад. От, дуже прикольно, кстати, дуже гарно воно виглядає, я вам так скажу. Для четвертої страви нам потрібно бекон і яйце. Беремо бекон і яйце. І зараз ми будемо дивитися, яка страва у мене получиться.
Яйце і бекон. І в мене вийшов такий якийсь завтрак. Він дуже красивий, типу яєчко, капуста і бекончик. Дуже гарно воно виглядає. Для п'ятої страви нам потрібно яйце і чорниця. Беремо яйце і чорницю. І зараз подивимося, яка у мене страва вийде. Вау! У мене вийшов такий от тортик. Він дуже гарний, я вам так скажу. Я даже не. Для п'ятої ідейки нам треба яйце і чорниця. Яйце і чорниця. І зараз ми будемо дивитися, що у мене вийде. Яйце і чорниця. І у мене вийшов такий от дуже гарний тортик, я вам так скажу. Він мені дуже подобається. Для шостої ідейки нам треба м'ясо і сир. М'ясо і сир. І зараз ми подивимося, яка у мене страва вийде. Вау, знаєте, необична така от страва, вона дуже гарна, я вам так скажу. І необична. Вона мені дуже подобається, така от, ну, в ресторан можна її даже покласти. Дуже гарно вона буде виглядати, я вам так скажу. Ну, реально, вона, ну, прикольна, я вам так скажу. Необична. Для восьмої ідейки нам треба м'ясо і картошка. Беремо картошку і беремо м'ясо. І зараз ми подивимося, яка у мене страва вийде. Мені самі даже цікаво. Знаєте, необично. Дуже гарно, я вам так скажу. І в ресторан теж таке можна блюдо подавати. Буде дуже гарно воно виглядати. Ну реально, ну подивіться, круто. Картошка з ікрою і з якимись фрикадельками. Фрикадельками чи з котлетками. Ну, дуже гарно, я вам так скажу. Ну, реально, <laughs> прикольно. Для дев'ятої ідейки нам треба кавун і клубніка. Беремо кавун і беремо клубніку.
Ми це все з'єднуємо, і подивіться, яка у нас красота вийшла. Типа кавун, а всередині типа якісь фрукти. Оригінально, я вам так скажу, і такого теж необично виглядає воно, і круто воно. Воно мені дуже подобається, бо воно таке, ну, необичне. Для 10-ї ідейки нам треба кавун і лайм. Беремо кавун і беремо лайм. І зараз ми подивимося, яка у мене страва вийде з цього. Для 10-ї ідейки нам треба кавун і лайм. Ми беремо кавун і беремо лайм. Мені самі дуже цікаво, яка у мене страва вийде з цих продуктів. Вау! Прикольно, типа, якийсь коктейль чи що. Я навіть не знаю, як це назвати. Типа кавун. Трубочка, типа, з неї з кавуна п'ють сок чи що. Ну, по оригінальному, реально. Для 10-ї ідейки нам треба кавун і лайм. Ми беремо кавун і беремо лайм. Мені самі дуже цікаво, яка у нас страва вийде з цього. Вау, знаєте, необично. Прикольно виглядає. Я вам так скажу, типа, кавун розрізали напополам, там в нього сок. І типа трубочку. Типа через трубочку п'ють сок кавуна, чи що? Ну реально, ну дуже прикольно, я вам так скажу, там даже зонтик є, лайм, чуть-чуть є кусочок лайма і трубочка. Оригінально, я вам так скажу, і такого якось, ну, необично, я вам так скажу. Для 11-ї страви нам треба сахар і клубника. Сахар і клубника. І ми це все з'єднуємо і подивимося, яка у мене страва вийде з цих продуктів. Вау! Я просто в шоці! У мене вийшов такий от дуже гарний тортик. Можете сохраняти. Тільки що ми змішали сахар і клубника. Реально, дуже красивий тортик вийшов. Можете, наприклад, на день народження зробити такий от тортик, я не знаю, але він дуже красивий, такий якийсь, ну, праздничний чи що, типа. Ну, я навіть не знаю, типа, на день народження чи що, ну, коротше, можете щось придумати з цим тортиком. Наприклад, якесь свято, типа, празднувати чи що. Ну, реально, ну, необично, і він мені дуже подобається, якщо чесно.
Для останньої ідейки, для 12-ї, нам треба картошка і треба цибуля. Мені самі дуже цікаво, що у нас з цього вийде. Так що давайте будемо робити. Вау! І у нас, типа, вийшло якесь пюре. Картошка і цибуля, у нас вийшла така от пюрешка. Дуже прикольно. Я вам так скажу, необычно даже. Дуже гарно воно, кстати, виглядає. Отаке було сьогоднішнє відео. Сьогодні я робила страви із Pinterest. І вони мені дуже сподобались, я вам так скажу. Ідейку можете страв брати. Кому які там сподобались, можете брати. Мені дуже сподобався тортик, він вийшов необычный. Ну і мені практично все сподобалось, якщо чесно. Вот, якщо вам це відео сподобалось, так що можете поставити лайк. І якщо на цьому відео буде багато переглядів, то може я буду багатенько таких от відео знімати. І буду робити прикольні страви. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всім спасибо за просмотр і всім пока-пока.